Підписання відбувається за присутності депутатів від низки фракцій. Таким чином, президент досяг домовленості, що в проголосований і підписаний ним закон сьомого липня все ж таки будуть внесені зміни.
В вашій присутності я підписую цей законопроект. Вітаю вас.
Повна назва закону – Закон про внесення змін до Податкового кодексу України щодо стимулювання розвитку ринку вживаних транспортних засобів. На думку президента, зміни закону дозволять реально допомогти звичайним громадянам придбати автомобіль для власних потреб. Проте діятиме низка обмежень.
Протягом дії цього закону, це трохи більше року, ти можеш придбати лише одну машину. Завести маєш сам. І перепродавати не можеш. Все. Інших обмежень не встановлюється.
Треба наголосити, що зниження торкнеться тільки машин, випущених після першого січня дві тисячі десятого року. Співавтори закону порахували, що в цифрах усе виглядатиме так. Для розмитнення одного літру авто треба буде заплатити шістдесят три євро, а раніше треба було тисяча сімсот шістдесят одне євро. За умови, якщо машина, наприклад, коштує близько восьми тисяч євро, її ціна разом із митом становитиме майже десять з половиною тисяч євро. Раніше ж вона становила приблизно тринадцять тисяч євро. Нові умови діятимуть до тридцять першого грудня дві тисячі вісімнадцятого року, а чинності набудуть з першого серпня. Ще один підрахунок. Імпорт машини з пробігом з Є С до кінця року збільшиться на двадцять тисяч автівок. Це збільшить доходи в бюджет на один мільярд двісті мільйонів гривень. Анна Черненко, Володимир Павлов, Вісті.